Доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже смачний десерт, який готується за мінімальний час. Ми зараз приготуємо спочатку заварний крем, а потім уже покажу, що будемо робити далі. Для того, щоб приготувати заварний крем, нам треба спочатку молоко. Готується він дуже просто. Беремо третю частину молока. У нас півлітра молока на це все піде. Тепер додаємо сюди 2 курячих яйця у молочко. І друге є. Тепер ванільний цукор. Тут 10 грам. Висипаємо весь. Це є. Аромат пішов. Нам потрібно 100 грам цукру. 100 грам цукру — це 5 столових ложок без гірки. Раз, два, три, чотири, п'ять. І 60 грам кукурудзяного крохмалю. 60 грам кукурудзяного крохмалю — це 2 столових ложки з доброю такою гіркою. Раз і два. Так. Тепер беремо вінчик наш і гарненько це все змішуємо для того, щоб не було комочків. До однорідної маси. Так, дивіться, ми змішали вже все. Ось так виходить. Так, і тепер додаємо сюди все молоко. Всі наші півлітра. Змішуємо і ставимо на конфорку. Періодично буду помішувати до тих пір, поки воно почне закипати. Дивіться, друзі, який він виходить. Постійно потрібно помішувати. Загустіває на очах. Гарненько помішуємо. Бачите, коли пар уже такий пішов, і зараз буквально, коли воно почне кипіти, буде бульки такі йти, його потрібно 20-30 секунд воно наче покипить і знімати зразу. Дивіться, який виходить крем заварний. О, бачите, про що я казав? Ось раз. Уже воно вариться. Дивіться, який гарний. Ось. О, бачите?
Так, все вже пройшло 20-30 секунд. Наш крем готовий. Тепер знімаємо, ставимо його на дощечку і додаємо сюди вершкове масло 50 грам. Так, раз. 50 грам масла. І гарненько все перемішуємо, щоб масло розчинилося повністю і змішати його все до однорідної маси. Дивіться, який класний крем виходить. Для того ми його і мішали. Постійно потрібно помішувати. В ідеалі взагалі, коли поставили на плиту, з тих пір постійно помішувати. Все, зараз ми його змішуємо, масло повністю розтворюється. Дивіться, який вийшов крем. Уже повністю змішали все. Крем з маслом, бачите, однорідна маса, ніяких грудочок, нічого немає. Все. Крем тепер відставляємо в стороночку. Далі нам знадобиться ось така скляна форма прозора. Ми таку використовуємо, можете брати любу форму, яка хочеться. Розмір цієї форми 28 на 19 і 5 см висота. Тепер у нас є ось такий крекер шоколадний. І ми його викладаємо на нашу форму. І тепер беремо наш крем. Подивіться, який крем. Ну, це ж просто казковий. <laughs> Можна вже брати і їсти. І третю частину нашого крема кладемо на наше печиво. Ось так. Викладаємо. О, бачите. 5-6 столових ложок виходить. Так, поклали і тепер лопаткою нашою все його гарненько розподіляємо. Так, дивіться, гарненько розмазав це все. І знову викладаємо наше печиво. Ось так. Оп. Оп. Ось бачите, вийшло вже у нас так друге. Тут шматочками просто заклав усе, поламав. Ідеально, прям воно сюди не влізає, ну нічого. І знов крем зверху. Все по порядку. Ось так. Хоп-хоп. Кремчика. Раз. Все.
І знову лопаточкою все гарненько розподіляємо. Ось так. Так. Дивіться, як усе гарненько у нас виходить. Викладаємо на...
Це вже в нас третій, да, слой печива?
Так, це вже третій. Ось так виходить, бачите. І зверху знову беремо вже весь наш крем. <clears throat> Викладаємо повністю весь крем. І розподіляємо наш весь останній крем зверху по нашому печиву. Ось так гарненько, рівненько. Нікуди не спішимо, не поспішаємо, щоб все було гарно і дуже смачно. Ось дивіться, як воно повинно вийти. Гарненько, максимально рівно ми його тут розрівняли. Все, це готово. Тепер відставляємо це, що у нас вийшло, в сторонку, бажано в холодне місце. І зараз ми ще приготуємо глазур із шоколадки. Тут ще шоколадка з горіхом, тому у нас зверху будуть горішки. Буде дуже гарно і дуже смачно. Дивіться далі і все побачите, як ми будемо робити. А ми поки відправляємо на балкон його і приступаємо до приготування глазурі. Водичка наша вже закипає, зараз будемо готувати глазур. Ставимо тарілочку зверху, на водяній бані будемо готувати. Беремо шоколадку. Молочний шоколад. Бачите, з горіхами, скільки горіхів тут ще. Смакота буде. О. І ламаємо долічками так. Оп. Оп. Ось так. Додаємо сюди 2 столових ложки, 30 мл нам потрібно олії приблизно. 2 столових ложки олії соняшникової. Можна любої рослинної. Все. Водичка починає кипіти. І розтоплюємо наш шоколад до повного розчинення і змішуємо разом з олійкою. Дуже швидко все розчиняється, бачите? Отак.
Розтопили вже повністю. Бачите, яка виходить глазур наша шоколадна. Все дуже просто. Ось так. Все, тепер йдемо по торта. Так, дивіться, це у нас вже готово. Наша мисочка гаряча. Тому ми візьмемо зараз рушничок у нас є. Беремо рушничком нашу тарілочку і нашу цю глазурь з горіхами виливаємо все сюди, наверх нашого крема торта. Бачите? Як класно виходить, друзі. Так. І розподіляємо лопаточкою. Обережненько, так гарненько все, бачите, щоб воно покрило повністю наш торт, так сказати. Дивіться, ви його так не розрівняєте гарно. А отак, якщо робити, бачите, як гарненько все виходить. Щоб усе було заповнено нашим шоколадом і було рівномірно. Ми ось отаким чином робимо все. Бачите, яка краса виходить. Отут заповняємо всі наші. О! Дивіться, друзі. Отакий виходить у нас торт. Тепер ми його відправляємо в холодне місце на годинку. І через годинку можна його куштувати. Ми його обов'язково спробуємо, покажемо, як ріжеться. Дивіться, як гарненько, з горішками, гарний, смачний крем. Я куштував. До речі, не дуже солодкий, дуже смачний виходить десерт. І готується дуже швидко. Ви це все на свої очі бачили, тому що коли їдуть гості, починаєте готувати, ставите чайник і готово. Тому, друзі, класний рецепт, можна сміло користуватися. Відправляємо на балкон і через годинку будемо куштувати. Ну що ж, готовий наш десерт, друзі. Подивіться, яка класна штука вийшла. Дивіться, як гарно. Хоп-хоп. Зараз розріжемо, подивимося, що виходить. Так, як будемо різати? Я думаю, що ось такими шматочками на три. Який ніжний, як ніжно ріжеться. Та ти що? О, дивіться. Отак.
Опа. Ніжна глазур така зверху. І ось так будемо його розрізаємо. Оп. От такі будуть у нас шматочки гарненькі. О. Ось такий, друзі, виходить у нас десерт. Ну що, скуштуємо? Це кайф, друзі. Це просто кайф. Я вам кажу, приготуєте для родини своєї, для гостей будуть усі задоволені. Подивіться, просто дуже смачний торт. Торт без коржа назвемо його. <laughs> Тому, друзі, кому сподобався такий десерт, готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть будь-який коментар, підтримуйте україномовний контент. А ми зараз ставимо чайник і йдемо пити чай із цим десертом. Всім смачного і гарного настрою. Пока!